Шокуючі факти про готовність польської армії до відбиття потенційної російської агресії, а точніше про її неготовність, майже повну неготовність, повідомляють польські генерали, які фактично б'ють тривогу, вийшли до преси і кажуть, що, ну, власне, треба щось міняти, тому що якщо Росія нападе, то Польща воюватиме від п'яти днів до двох тиждень, тижнів. Про це, зокрема, заявив генерал-майор Мачей Кліш, оперативний командувач Збройних сил країни, який в телевізійному інтерв'ю зауважив, що підтримка України спустошила склади боєприпасів у Польщі. Правда, зауваживши, що краще не говорити про це надто детально, тому що це ще більше лише налякає поляків. А от його підлеглий глава Бюро національної безпеки Даріуш Луковський заявив, що запасів боєприпасів польської армії вистачить лише на п'ять днів війни. Мачей Кліш сказав, що у разі російського вторгнення, залежно від того, як вестимуться бойові дії, оборона може продовжуватись тиждень або два за сьогоднішніх рівнів запасів. Отже, що виходить? Виходить, що наші західні сусіди, навіть найвойовничіші, як вважаються поляки, не переводять свою промисловість на військовий лад, попри явну загрозу Росії, ну, яка три з лишнім роки вже просто, ну, ну дуже явно висить на кордоні. Ну, ракети перелітають. Вони замість того, щоб запускати виробництво снарядів і всього-всього, вони погоджуються підтверджувати слова дідушки Байдена про те, що ну це ж українська ракета залетіла на польську територію, це ж не російська, ми не повинні відповідати. Але е, що кажуть е, експерти військові західні? Ну от те, що недавно в мас-медіа було оприлюднено, зокрема в е, німецькому виданні Більд, про те, що е, ця, е, цей сезон літній може бути останнім мирним літом для Європи, тому що Росія після України, ну, в разі якщо буде укладене перемир'я, може піти далі і напасти на Прибалтику і Польщу. Ну, в світлі заяв польських генералів стає зрозумілим, чого Ті ж німецькі експерти військові б'ють тривогу. Так воно ж понятно, що е, ніхто не готовий. Ну, очевидно, що така ж сама ситуація в Балтійських країнах, Литві, Латвії, Естонії, е, тільки з тою різницею, що у них армії на порядок менші, ніж у Польщі, і снарядів, очевидно, що е, так само е, не вистачає навіть на ці е, дуже мікроскопічні армії. Тобто, в принципі, в принципі, у Путіна дуже-дуже лакомий кусок. Я не знаю, чого він ще думає, чого він не погоджується на пропоноване Трампом перемир'я з Україною, за яке він купу бонусів е, може отримати, в тому числі е, зняття як мінімум частини санкцій і навіть американські інвестиції. Тому що е, буквально за кілька місяців він може перекинути свої війська е, на північ, на північний захід, вдарити по Прибалтиці і навіть по Польщі і пройтися до самої Варшави, якщо не далі, ну, майже парадним е, строєм.